Шановні нововолинці, хто байдужий, може проходити мимо. Хто за наших хлопців, які зараз знаходяться на Востоці, зупиніться. Вчора на переході у село з другої сторони Зосіна перевозили для наших бійців бронежилети і каски. З польської сторони затримали бус, вилучили десять бронежилетів і п'ятсот п'ятдесят касок. п'ятсот п'ятдесят касок – це є п'ятсот п'ятдесят життів наших хлопців. Завтра підключається консул, який знаходиться в Любліні. Ми виїжджаємо в Фурбішов, беремо адвоката, йдемо до прокурора і як найближчим часом маємо вирішити це питання. Бо Тому що чим більше ми затягуємо, тим більше наших бійців погибне. Все, дякую.
Доброго дня. Голова громадської організації «Волинські патріоти». Шановне товариство, ми всі тут зібралися, щоб провести акцію. Нашу акцію має почути не двадцять, тридцять, не п'ятдесят чоловік, яким не байдуже, які справді переживають за наших хлопців, переживають за майбутнє, переживають за кожну годину, кожну хвилину, що наші хлопці там і в кожну хвилину може хтось загинути. Що зараз відбувається в нас в країні? Оці каски зібрали, ці гроші зібрали оці матері, що стоять тут і плачуть. Вони найбільше переживають, кожна мати плаче за свою дитину. І вона продала вдома корову, дала ті гроші, щоб привезти за кордону. Що в нас в країні знов відбувається? Ми вийшли на Майдан, щоб мати країну. Її ще в нас немає. А може й взагалі не бути. Україна може зникнути з карти землі як така. Багато країн в світі є такі, про які тільки згадка в історії залишилася. В нас може бути з такою громадою, з такими людьми, які зараз сидять по шашликах, в нас буде те саме. В нас буде, ще пройде час, в нас буде український паспорт, дев'яносто днів перебування на території України, якщо не хочеш російський отримати, так як в Криму зараз. Кандидат в президенти Порошенко якраз говорив, що ми вернемо Крим, ми зробимо все. Місяць правління ми бачимо, нема ніяких дій, ми тільки побачили тиждень перемир'я, ще три дня перемир'я і підраховуємо.
двадцять чоловік загинуло, десять чоловік загинуло, п'ять чоловік в танку згоріло. Скільки це може продовжуватись? Ми тут зібралися, щоб звернутися не тільки до поляків, щоб звернутися до Міністерства оборони. Волинь зібрала три мільйони гривень, відправили на Міністерство оборони, їх немає. Немає, якось не можуть нам розказувати, що до першого серпня вони на вісімдесят відсотків видадуть бронежилетів. Та вибачте мені, там не буде кому вже давати тих бронежилетів. Що це за армія і до чого воно доведено? Те, що відбулося в нас двадцять років, це одне. Давайте дивитися кожну хвилину, що відбувається зараз. І підведемо риску. Нехай оці плакати, які написані, хай нас поляки почують і побачать. І не забувають, що ми їхні східні кордони на сьогоднішній день, ми також їхня безпека. І хай вони до нас, ми звертаємося, всі громадяни Волині, громадяни України, звертаємося до них. Будьте до нас добрішими, відносьтеся до нас якось по-людськи. Якщо вже йде та жилетка, то вже не робіть з неї зброї і не робіть якихось показників, що ви відзвітувалися наверх. Подивіться, що в нас в Україні робиться, і якщо ви вважаєте себе нашими братами, допомагайте нам. Слава Україні!
Доброго дня, слава Україні! Кожна цей бронежилет або каска, це воно захищає людину і людину придає їй впевненості в тій чи іншій ситуації в бою. Да, люди військові, буде наказ, може піти так, але ж наші ті жертви, коли це біль йде в людські душі. Все, дякую. Слава Україні!
Звертаюся до вас усіх від імені жінок Західної України. Я жінка, мама, медичний працівник. Я голосую за життя, за безцінне людське життя. Плачуть люди, плаче небо сьогоднішній день. Я хочу миру в нашій Україні. Складається враження, <clears throat> що влада від найвищого рівня і аж до міських і селищних рад зовсім не зацікавлена в тому, щоб убезпечити життя наших дітей. Я прошу Бога кожного дня, кожного вечора, щоб Бог зупинив кровопролиття, тому що з нами Бог і, Бог і Україна. Слава Україні!
Усім, усім добрий день. Шановна громада, я не готувався сьогодні до виступу, тому що так сталося, що терміново виїхав сьогодні сюди до вас. Сам я із Турійська. Звати мене Георгій Марчук, учасник бойових дій, пенсіонер.
В якому стані сьогодні знаходяться наші військові? Мій син знаходиться сьогодні в Луганську. Зв'язку з цією областю і з ним особисто немає. Він нічого не розповідає по мобілці, що там робиться, тому що нічого доброго немає і нема про що там, як кажуть, нас травмувати батьків. Але те, що європейські країни почали блокувати поставку бронежилетів і шоломів для наших військових, це вже не вкладається ні в які рамки. Тільки що підписали договір з Євросоюзом, от, а результату абсолютно ніяких. Чи це рішення певних осіб, щоб не допускати корумпованих, так же саме, щоб не пропускати бронежилетів і шоломів для наших військовослужбовців. Це ще питання треба вияснити. Вдумайтеся, дев'ять тисяч гривень закупляють бронежилет мати для свого сина, щоб передати в Луганську область. А влада абсолютно нічого не робить. Три неділі наші військові з п'ятдесят першої дивізії були в Миколаєві. Нульове забезпечення бронежилетами. Пасивні так само депутати обласної ради, де вони написали звернення в газеті «Волинь», ось тут в мене є ця газета «Волинь», де вони казали, що не відпустимо е, наших військовослужбовців і зобов'язали Міністерство оборони забезпечити їх бронежилетами. Це абсолютно нічого не зроблено. Сидять, гріються на сонечку депутати обласної ради. Нульовий варіант, нічого не робиться. Напевне, треба робити майдан по всіх районних центрах, включаючи Турійськ. Тому що блокування дороги нічого не допомагає. Слава Україні!
Доброго дня. Я сільський голова Турійського району Соловичівської сільської ради. Знаєте, я зв'язуюся кожен день по телефону, розмовляю, ждуть. Половина в Дачному, половина в Маріуполі. Ждуть бронежилетів. Немає. Я обіцяю, от-от-от будуть. От, представляєте, люди, люди, наші люди зібрали гроші, більше двадцяти тисяч, ще несуть гроші, щоб купити цю амуніцію. І ми нічого не можемо зробити. Я думаю, що треба звертатися до всіх рівнів, підіймати всіх депутатів, Мартиняка, Івахи, Єремєєва, всіх, всіх цих депутатів Верховної Ради. Де вони? Чого п'ятдесят перша бригада без бронежилетів? Я думаю, так ми оставляти це не маємо, ми повинні збиратися, підіймати це питання, іначе наші люди, наші діти, наші сини, наші чоловіки будуть гинути далі там. Тому не будьмо байдужі ніколи. І слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Перепрошую, може трошки буду повторюватися, але воно в мене тут, розумієте, я хочу сказати то, що я думаю від себе і від своїх побратимів. Ми е, стояли на Майдані, ми готові йти куди хочеш, але оце потрібно нашим хлопцям. Якщо треба, і ми підемо, але голі і босі ми не підемо. І ті всі зрадники, які не допускають, не допомагають, де наша влада, де наша місцева влада, де обласна влада, кожен зрадник буде відповідати перед судом людським і Божим. І їхні діти потім згадають і скажуть: тато, діду, а що ти робив в ті дні? І хто проходить зараз тако збоку і не зупиниться, так само я вважаю зрадником. Бо зараз тяжкий час, справа стоять матері тих хлопців, хто там є. Є матері, які вже прийшла похоронка. І вони не байдужі. А хто проходить збоку, думає, що мимо пройде. Та вибачайте, як прийде москаль, він вас перших нагне. І нагне так, що будете плакати кривавими сльозами. Слава Україні! Слава нації!
Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.